Прекрасні піжамки для прекрасних леді. Насортували лотики невеличкі, тому дуже доступні і приємні по ціні і собівартості для покупки і, відповідно, для вашої продажі. Майже всі піжамки, вони йдуть 100% хлопок, котон. В принципі, це корисно і для сну, і для тіла. Ми вже прораховували собівартість піжами, в середньому виходить в районі 140-150 гривень. Є такі на короткий рукавчик з шортиками маєчка або футболочка. А також є на подовжений рукавчик або подовжені штанішки. Також в лотах є домашні костюмчики, можна носити вдома як костюмчик, а не тільки як піжамку. А також в лоті будуть і ночнушечки, тому що хтось любить спати в піжамці, хтось любить спати в ночнушки. Як завжди, ви можете зробити замовлення у нас, відслідковуючи нові позиції у нас на YouTube каналі або доєднуючись до нашої вайбер-спільноти. Дуже приємна кольорова гама. Такі літні всі кольори яскраві, хороші розміра. Розміра, в принципі, від S до XL. Дивіться, навіть модний леопардовий принт повторюється в домашньому костюмчику. Більше інформації ви завжди можете прочитати в нашій вайбер-спільноті. До речі, всюди будуть проставлені контакти для замовлення, так що замовлення зробити не буде неважко. Зазвичай у нас відправки товару відбуваються в день замовлення, якщо проплачений товар іде до 3 години дня. Також зараз запустили канал TikTok.
на якому можна подивитися також оновлені відео. Ми завжди відкриті для співпраці, завжди раді новим клієнтам. Ну і, звісно, ми дуже любимо наших сталих клієнтів, так що ніхто не буде обділений нашою увагою. Ну і, звісно, репутація фірми, яка вже працює понад 20 років на ринку України, для нас це дуже важливо. Тому ми очікуємо ваші замовлення.